Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Вітаю вас в Академії чудесних наук і у проєкті «Хочу все знати». І з вами її ведучий Сеня. І як завжди ми перевіряємо різні наукові лайфхаки або експериментуємо. Ну, я вже готовий, тоді ем, думаю, що можна починати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ну що, дорогенькі мої, давайте ж спробуємо дізнатися, що ж нам знадобиться для наступного досліду. Отже, почнемо з звичайного миючого засобу. Він у мене от такі наукові ковбочки. У вас може бути будь-який, як то кажуть, ота фірма, не принципово. Нам знадобиться звичайна така неглибока тарілочка. Можна взяти якісь там блюдечки чи щось таке, е- якусь отаку е- посудину. Нам знадобиться звичайний, можете запитати у мами або у бабусі на кухні, харчовий чорний перець. Але ні в якому разі не куштуйте його просто так, бо він дуже-дуже такий природно гіркий. Ну і також знадобиться нам звичайна отака ватна паличка. Е, можна взяти одну, у кого нема нічого страшного, можна замінити цю паличку звичайним па- пальцем. Да, але бажано мати отаку паличку. Ну що, все це приготували, і я вже пропоную почати експериментувати.
Хочу все знати.
Так, ну мені дуже цікаво, чи вийде у нас цей дослід, чи ні. В інтернеті дуже-дуже багато е, показують, що е, цей дослід виходить. До речі, якщо він у нас вийде, то це має бути схожим на те, як мікроби тікають з наших рук, коли їх ми миємо звичайним милом. Ну, пропоную е, розпочинати. Беремо звичайну тарілочку, не глибоку, не глибоку, і додаємо сюди звичайної водички. Не багатенько, але і не маленько. Ось тако налили. Потім цю водичку треба, знаєте що, як отой супчик чи борщик, що ви там матуся у вас готують, поперчити. Але не трошечки, а так щільно і добренько. Беремо і починаємо додавати, звичайно, отого нашого чорного перцю. Бачите, яка плівка з'являється з перцю. Отак, отак, ще трохи. Не боїмося. О. Ну що, поперчили добряче і можемо спостерігати. Ой, ой, ще так, о. І можемо спостерігати, як у нас з'явилася на поверхні нашої водички така щільна плівка з чорного перцю. Можна, як я вже й казав, уявити собі, що це не просто чорний перець, а справжні такі мікроби. А водичка то наші з вами рученятки. А тепер давайте спробуємо завдяки са, е, самому звичайному е, миючому засобу будемо е, відганяти отих мікробів. Що нам потрібно зробити? Беремо звичайну ватну паличку і обережненько отаке її занурюємо в наш миючий е, засіб. Так, обережно, обережно. Опа! І тепер уважно спостерігайте за дивом. Нам потрібно трохи-трохи доторкнутися до нашої поверхні е, нашого, е, нашої водички з перцем. І дивимося уважно, що відбувається. Три, чотири і... Шпунь! У! Ви бачили? Якась квіточка така. А ну, тут давайте спробуємо. Чпунь! Вау! Нічого собі! Працює! Чпунь! Вау! Я справжній винахідник! Дивіться! Вау! Виходить! Чпунь! Вау, супер! І, до речі, як я вже й казав, у кого нема отакої ватної палички, давайте спробуємо а, зробити те ж саме, але звичайним пальцем. Що нам треба зробити? Занурити трохи палець у е, е, наш миючий засіб, трохи-трохи отак набрали. І е, обережненько спробуємо доторкнутися. І побачимо, що ж буде відбуватися. І чпунь! О, працює! І у нас палець стає чарівним, як чарівна паличка. О, бачите? Бійся мене! О, все перестало працювати. Мабуть, дуже сильно занурив. Так, друзі, ну треба, як то кажуть, підбувати, підбува, підбивати оці підсумки. А, наука, як я і казав раніше, дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте.
Хочу все знати.
Ну, ось і підійшов до фіналу нас ще один випуск проєкту «Хочу все знати». І, як завжди, ми з вами випробували щось новеньке, щось цікавеньке. Тому, друзі мої, експериментуйте та дивуйте, бо наука дуже-дуже цікава штука. З вами був Сеня і проєкт «Хочу все знати». Па-па!
Хочу все знати.